Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я вирішила зайнятися творчістю. Я побачила в Instagram дуже цікавий ролик про годівничку для птахів. Годівничку, виконану з лози, і мені захотілося це зробити. В даному випадку в мене є дівочий виноград, який мені дуже-дуже подобається. Я його тримаю в певному розмірі. Він в мене на такій опорі стоїть, я його зв'язую, не даю йому розростатися, я вже його обрізала. Обрізаю я його кожен рік, намагаюся створювати отакий штамбік, а далі відпускаю рости. І от гілки, які я обрізала, я хочу якраз використати для цієї годівнички. Ну ось гілки, ну, ви всі знайомі з ним, це не така рідка річ. А ось віночки, які я поробила, просто сплела, бачите, навколо один одного, обернула оцю лозу, зробила три отаких віночки. Зараз я їх між собою з'єднаю, подивимося, що вийшло. В даному випадку я зв'язала отак три разом тут льняною ниткою і тут льняною ниткою. Це така фіксація тимчасова, яка допоможе мені в цю форму вплітати далі гілки. А тепер я буду ці гілки вплітати впоперек, але залишаючи от з одного боку, бачите, і з іншого, якщо перевернути, отвір. В цей отвір і буде всередині вкладатися така площина знизу, на яку я буду класти якийсь корм пташкам. І для того, щоб вони могли у це віконечко залітати. А за оцю річ вона підвіситься. Ну, зараз я почну робити далі, а потім покажу вам. Ну, ось, подивіться, я вже зробила один бік цієї такої умовної корзинки, створила таку основу, на яку я потім можу вдягати інші гілочки. Створила отаке дно, яке потім буду мостити для такої поверхні, куди можна буде насипати їм їжу. І ось зараз буду плести другий бік з трьох гілочок. І в мене вийде така умовна корзиночка, два боки в неї буде і два отвори, один і другий отвір. Ну от я продовжую роботу. Ну що, ось що в мене вийшло. Поки що залишу в такому стані, як воно в мене є. По-перше, в мене закінчилися гілки винограду. Треба буде йти в ліс, нарізати там гілок. Вже темніє поступово, тому на цьому тижні цю роботу я закінчу. От От такий напівфабрикат в мене поки що вийшов. Але сподіваюсь, коли я доплету і все зроблю, все ж таки виглядати воно має цікаво. Мені не подобаються звичайні годівнички, класичні оці будиночки дерев'яні, а це щось таке схоже більш на природне таке, не знаю, гніздо, не гніздо, щось таке має бути, і мені здається, пташкам тут має бути комфортно. До речі, я ще раз повторюсь, я плету саме з дівочого винограду, який обрізала, але в мене є звичайні лози звичайного винограду, чоловік обрізав. І я намагалася з нього робити, але він не такий пластичний, як дівочий виноград, і він, бачите, тріскається. Тому сортовий виноград не підходить для цього, а от саме лоза дівочого винограду прям створена для таких речей. Це мій перший в житті виріб буде. Ну, сподіваюся, що в мене все вийде. Напівфабрикат, звичайно, не показують, але мені хотілося показати процес, який ми продовжимо з вами на наступному тижні. Ну от я і закінчила годівничку для птахів, яку я намагалася зробити по зразку в інтернеті. Звичайно, це абсолютно <laughs> не те, що в інтернеті, але мені подобається. Головне, щоб це зацінили пташки. А мені здається, що їм це сподобається. Воно схоже на якийсь кущик, а не щось таке створене руками людини. І я сподіваюся, що пташкам сподобається. Отут всередині мох, я покладу туди їм насіннячко, підвішу салко і сподіваюся, що пташки це зацінять. Але що я хочу сказати, я повісила, от бачите, так, під кришею його. Тут в мене сарайчик, поруч з сарайчиком, тут ніхто не ходить, і я сподіваюся, пташкам буде тут зручно. Але що я хочу сказати? Почала я це робити дуже пізно. Я просто хочу розповісти в двох словах, на що я звернула увагу, коли робила. По-перше, пізно я почала робити в плані того, що вже в листопаді оці гілки дівочого винограду, вони стають дуже крихкі і ламкі. Вони ламалися, це по-перше. А по-друге, шипшина після морозів просто обсипається, з нею працювати взагалі неможливо. Тому якщо я в наступному році захочу таку штуку зробити, а скоріш за все, я захочу зробити саме таку більш красиву таку штучку, я її буду робити раніше. Я буду робити десь в кінці вересня, на початку жовтня. Тому що, по-перше, гілки більш пластичні, м'які, по-друге, шипшина ще не буде опадати.
Тому отакий мій досвід, отакий мій виріб чудовий. Чудовий, мені подобається. Знаєте, я коли робила, думаю, боже, боже, що воно таке? А зараз оце дивлюсь, ну гарна штука вийшла. Мені подобається. <laughs> А як вам? Скажіть, будь ласка, мені цікаві ваші відгуки. Зараз спробую на фоні, на білому тлі зняти, як воно виглядає. От. Мені здається, непогано виглядає. Отак. Ну і поспостерігаю за пташками, прилетять вони чи ні. Сподіваюся, що прилетять і їм все сподобається. Ну, отакий невеличкий досвід у виготовленні декору. Годівнички для пташок з лози дівочого винограду і шипшини. Як завжди, далі буде. І до зустрічі!